Доброго дня, дорогі підписники! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні я отримала від моєї підписниці Наталі посилку із квітами. Зараз будемо розпаковувати і будемо садити. Тут має бути флокс і біла ромашка. Залишайтесь на нашому каналі. Відкриємо посилочку нашу. Ого, таке пакування тут серйозне. Так, паня Наталі із півночі України. Її канал називається «Життя в селі». Вона завжди зі своїм бусинкою, чорним котом, хто її знає. Ось вона нам прислала. Це біла ромашка, кущ.
Я буду.
Ось вона нам прислала. Не буду так уже відкрити. Кущик флокса ярко-рожевого. І ось вона нам прислала на подарунок, я так розумію, гладіолуси. Зараз все це будемо садити. У нас ґрунт дуже тут глинистий. Він просто от зараз наче мокрий, і то він плотний такий. А коли піде жара, він просто буде як камінь. То ми, ми даємо трошки піска, щоб його
Зрихліть.
трошки якби зробити
І ще пісок.
не таким щільним. Так, садимо воду давайте. Ваня, неси воду.
Ось ось.
Е, я сам.
Ні, вона то важка. Вона важка.
Будемо садити. Це ми посадили таку от клумбу. Тут у нас є кущ самшита, юка, голуба сосна. Тут козацький, скажи, я скажу, ялівець. Тут у нас є заяча капуста, два кущі, магонії ось сюди кущик. Не знаю, вона щось приболіла, чи вона буде, але ці молодші будуть. І ялина. Отака у нас клумбочка тут буде комбінована. Побачимо, що з неї буде. Знаєте, як це новобудова, ми тут все тільки наново за, за, заселяємо. Ми посадили. А тут ми йдемо зараз посадимо ромашку. Отак от. Ось бачите, який ґрунт гарний, чорнозем. Прийшов із цією ромашкою, це Чернігівська область. Північна область, але земля там дуже родюча. Порівняти з нашою, то, звісно, у нас набагато гірші ґрунти. Потак по колу. Хорош.
Помагай, Ваня.